Чи потрібно в нинішніх умовах тримати про запас готівку? Розпитаємо у нашого гостя, президента Асоціації українських банків Андрія Дубаса. Пане Андрію, вітаю в студії.
Вітаю, Романе. Доброго ранку.
Щось мені підказує, що з кінця 2022 року систему Power Banking ви вже могли не один раз випробувати. Тож як вона працює, наскільки ефективно?
Ну, очевидно, з жовтня 2022 року, коли розпочалися масовані ракетні обстріли енергетичної інфраструктури, і вони не припинилися до сьогодні. Звичайно, що банківський сектор тут не залишився осторонь, оскільки його називають там кровоносною системою економіки, і в деякій мірі це може бути правдою, тому що люди сьогодні значний обсяг коштів, послуг використовують у банках, і навіть незважаючи на те, що це сьогодні в умовах воєнного стану може бути дивизною, але так, в нас ця стабільність, слава Богу, забезпечена. І якщо так розібратися, що таке Power Banking і в чому його така десь ініціатива і логіка, а відділення банку, взагалі банківські послуги, вони складаються з таких трьох-чотирьох базових блоків. Так? То це, в першу чергу, це люди, які обслуговують, в другу чергу, це електроенергія, яка має бути на точці, на відділенні. І третє, це все-таки зв'язок, тому що зв'язок як з центральним офісом банку, так і, наприклад, з, якщо це трошки більше відділення або філія, це може бути зв'язок з там, регулятором, з іншими органами, наприклад, державними. Ну і якщо говорити про фізичність, то інкасація готівки, тобто вилучення готівки з відділення або поставка готівки на відділення. І якщо ці блоки, от ми так розібрали на 4 складових, то базові 3 люди, які працюють, світло за допомогою альтернативного джерела, це може бути як бензино, дизельний, так і газовий генератор, і альтернативне джерело зв'язку. Є декілька варіантів, це може бути як і через технологію там оптоволокна, яка може забезпечувати тривале підключення до зв'язку. І навіть в найгірших випадках це супутниковий інтернет, він сьогодні став доступним, це вже не є щось таке надзвичайне, він став доступним і технологія Starlink в Україні працює. В 2022 році був великий ажіотаж, звичайно, на купівлю і генераторів, і Старлінків, і інших таких речей. Весь 23-й рік цей ажіотаж знизився. Кому потрібно було щось докупити, змогли докупити. Хто готовий був переплачувати, щоб забезпечувати, банки купували.
І банки докуповували, наскільки я розумію.
Ми, до речі, навіть асоціацію, щоб ви розуміли, теж листопад, грудень домовлялися своїми різними каналами, з іноземними постачальниками, хто мають на складах значні запаси таких невеличких генераторів, там 5 кВт, 8 кВт в залежності. І ми теж постачали, хоча ніби асоціація, напевно, не мала би цим займатися, але в 22-му році ми всі займалися тим, чим треба було державі.
Тобто згрубша це відділення банку, яке забезпечили генератором і засобом зв'язку Starlink або оптоволокно, яке працює з відключеннями енергії.
Супутником зв'язком. Так.
Якщо вже кожне друге відділення сьогодні у нас є охоплене цією мережею, чи можна чекати, що у нас взагалі безперебійним стане банківська система, а ще пройде трошечки часу? Чи це не потрібно насправді?
Я думаю, що потрібно. І я вам більше того скажу, український досвід сьогодні не тільки військовий, за що ми пишаємося, але і от такий навіть пов'язаний з сферою фінансів переймають наші міжнародні партнери. А наш центральний банк, Національний банк України, вже провів консультації, наприклад, з банком, з представниками банківського сектору Швеції і Англії, і ділиться досвідом, як, наприклад, у разі військової агресії, стихійних лих або інших історій, як можна забезпечити для людей доступ до своїх ресурсів. Тому що фактично, якщо так розібратися, зв'язок і електроенергія, вони можуть бути ще й використані не тільки для банківських послуг. Банально в 2022 році люди приходили з багатоквартирних будинків або з будинків, де тривало не було електроенергії, приходили і просто підзаряджали свої гаджети.
Тобто це як пункт незламності фактично функціонує.
Такий своєрідний пункт незламності, навіть Wi-Fi, інтернет, але тут трошечки, так скажемо, ми не всі банки, не всі відділення це могли давати через безпеку. Знаєте, щоб не виникло так, що підключилися до Wi-Fi і там попробували взламати якусь систему безпеки.
Щодо функціонування банківських закладів в прифронтовій території, чи тільки електроенергія і чи тільки супутниковий зв'язок? Я ж так собі підозрюю, що там є ще особливості функціонування.
Є. Я люблю пригадувати 23 лютого 24 року. Я виступав тоді теж в цьому приміщенні на радіостанції, і ми говорили, що буде, якщо буде повномасштабне вторгнення. І я, не маючи ніяких інсайдів, але десь маючи внутрішнє відчуття і певні якісь такі логічні мислення, я тоді сказав, що всюди, де буде діяти український уряд, де буде влада українського уряду, там будуть працювати банківські послуги. І так фактично відбулося. У 22-му році головна проблема, до речі, для банків на початку вторгнення була пов'язана з фізичною безпекою, з інкасацією. Але, наприклад, коли неможливо було фізично здійснити інкасацію, ну, умовно, в Бучу, Ірпінь чи ще десь, то якщо у вас був на рахунку безготівковий гривня і ви розрахувалися за якісь послуги, не потрібно інкасації. Тобто, знаєте, оце, як то кажуть, cut the edges, так? Коли обрізаються ці кути, тобто не потрібно тобі доставити в банкомат готівку, щоб ти її зняв і заплатив в магазин, а тоді забрали цю готівку з магазину.
От тут, пане Андрію, є важливий нюанс. Я пам'ятаю, що до повномасштабного вторгнення ми на Суспільному, на телебаченні, на радіо агітували, фактично проповідували кешлес, безготівкові розрахунки в усіх формах.
Так.
Я на ґрунті цього, мені іноді в маршрутку буває <laughs> ні за що сісти, сам так перейнявся, але в умовах, коли світло може зникнути, коли може зникнути мобільна мережа, коли може бути ніде підзарядити телефон, якщо там навіть на віртуальному банківському рахунку є гривні. Чи варто сьогодні все ж таки якийсь готівковий запас тримати?
Так, варто, але не треба робити з цього, я рекомендую не робити з цього панацею. Чому? Тому що вимкнення електроенергії в Україні сьогодні, слава Богу, навіть в таких складних цих умовах, це тимчасове явище. Наприклад, 4 години вимкнули, 4 години подали. Тобто в момент вимкнення мати в наявності 50-100 гривень для того, щоб, не знаю, там скористатися якимись базовими потребами. Хто має більші операційні такі витрати, може до 1000 гривень можна мати. Так, я рекомендую, тому що, ну, фактично ми можемо опинитися в ситуації, коли, наприклад, той же ж термінал, підключений до мобільної мережі, не матиме зв'язку, і це проблема. Але, повторюю ще раз, цього робити панацею не потрібно. Ми пройшли такі етапи випробування, що, дякувати Богу, система і, до речі, банківські відділення, сервери, вона ж, до речі, дуже диверсифікована. Тобто немає однієї точки, куди вони могли б рашисти вдарити, наприклад, ракетою і знищити систему. Бо кожен банк має сервер 1, сервер 2, в хмарних технологіях за кордоном тримається, тобто з безпечними всіма цими, навіть на Amazon використовуються такі речі. Тому я вважаю, з цього робити панацею не потрібно, але якийсь невеличкий запас, от як то кажуть, на маршрутку, чи добратися додому, чи там пообідати, наприклад, такі якісь базові речі, варто все-таки мати. Це може бути 50, 100 гривень, там 200, для залежності для потреби.
Я нагадаю, що президент Асоціації українських банків Андрій Дубас гостював у нашій студії, і беремо до уваги цю пораду. Якщо можуть бути якісь дуже термінові видатки, то залежно від розміру вашого фінансового взагалі обсягу тримаємо трошечки готівки, але не робимо з цього культу. Ми йдемо на рекламу, після чого продовжимо.